Сьогодні особливий завжди день, перше вересня, це не просто день знань, це свято всього нашого українського народу, тому що діти є в кожній родині. І ми всі були з вами, я маю час звертаюся до батьків дітьми, і пам'ятаємо ці часи найщасливіші, да? Коли ми зустрічали друзів, набували знань, досвіду, і завжди згадуємо, зустрічаючись потім, е, після багатьох років, про наше шкільне життя. Але сьогодні свято є у нас особливі учні, для яких воно дійсно буде ще й особливим. Я спершу звертаюся до одинадцятих класів, тому що, ну, як кажуть, одинадцяті, вони найрозумніші. У них важкий вибір, може легкий для кого, може хтось уже визначився з подальшою долею, але ж ті іспити, які попереду, вони відповідальні. Я хочу сказати, що і маю велике сподівання, що наші сьогоднішні одинадцятикласники будуть не гірше, ніж попередні. Подякувати, я знаю, зараз присутні учні минулого року, які вже вступили до вищих навчальних закладів, вступили на бюджет, за їх двохсоті оцінки, а у нас сім учнів отримали двісті балів з математики. Ну, це високий відсоток від загальної кількості. У нас немає двійок. У нас немає взагалі оцінок, які ми були незадоволені. І саме головне, що вони дозволили вступити на бюджет. Я завжди говорю, це ваша перша інвестиція, це ваш майбутній стартап. І всі прекрасно розуміють, всі готувалися. Але ж це свято останнє. Вже буде ще випускний для вас, а оце ж свято, яке ви зустрічаєте, ну, своїх е, друзів, да, тим, яким ви передаєте, ну, традиційно ключ знань, а той досвід, який у вас буде, ви будете передавати їм, як шефи, як просто добрі друзі, як е, ті, які, на яких буде рівнятися сьогодні всі. Так що ви зразок. І я бажаю з честю вам нести це велике звання. Дев'ятий класи теж сьогодні присутні, тому що насправді дуже багато учнів вирішує після дев'ятого класу також йти за своїм обраним шляхом, і це середні спеціальні навчальні заклади. В цьому році в нас шістдесят відсотків, сорок відсотків учнів саме обрали такий шлях. Ну і, безумовно, свято наших першачків. От ми всі побачили, які вони вийшли сьогодні, гарні, чарівні і такі неорганізовані, правда? От. Їм предстоїть обрати той шлях, стати організованими, найкращими, поважати один одного, допомагати один одному, радувати своїх вчителів, своїх батьків, щоб у них було завжди обличчя усміхнене. І ми будемо допомагати разом все вам це для вас створювати і робити.
Я хочу щиро подякувати всім батькам за надану підтримку в підготовці до нового навчального року. Закуплено дуже цікавого обладнання. Ми придбали ще додаткові три де принтери. У нас ще є дрони, їх кількість збільшується. Ми почали серйозну роботу по благоустрою території, майстерні, все кабінети. Все це сприяє тому, що ну, тут просто буде таке місце, куди хочеться і захочеться прийти. Але ж я не можу не сказати про саме головне. Про те, що сьогодні у нас непрості часи. І наша безмежна вдячність нашим батькам, братам, сестрам за те, що сьогодні у нас це свято є. За те, що ми можемо жити в нашій вільній державі. І я знаю, що сьогодні на нашому святі присутні батьки, які боронять нашу державу і їх відпустили на короткосрочні відпустки саме для того, щоб вони привели дитину до першого класу. Я прошу оплесками привітати їх і подякувати їм. І, безумовно, я не можу не сказати про тих, які пішли від нас. Пішли, але ми завжди будемо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за наше мирне небо, за наш добробут. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Наше відвідування нашого госпіталя, підтримка наших поранених, безумовно, дуже і дуже важливо. Ми ще вчора зайшли, була невеличка перерва, і вони, ну от, з радістю, з великою радістю нас зустрічали і казали, ми дуже раді, що ви не забули про нас. І ми не забули про них, і ніколи не забудемо, бо будемо підтримувати наші прекрасні заходи, які ми робили з вами. Наші мавіки, наш одяг, наше... І багато-багато того, що ми робимо, і ми робимо, знаємо навіщо. Щоб була перемога, і щоб нашим дітям було затишно, щоб вони були у нас розумні, красиві, і щоб вони не знали, що таке окупація. Я ще раз вітаю вас з сьогоднішнім святом. Сподіваюся, що воно буде вдалим, радісним для всіх. Принаймні ми так і організуємо. Святом всіх!